Цей десерт є дуже калорійним, тому найкраще їсти його саме вранці. Випікають його з дріжджового тіста та з великою кількістю масла. Усім привіт, друзі! Мене звати Софія Аврамчук. І сьогодні я навчу вас готувати класичний французький круасан. Класичний французький круасан – це окрема любов. У ньому прекрасно все – текстура, якість, запах. Відтак він більш універсальний у використанні. Неперевершено смакує як самостійний делікатес. Пасує до смачного чаю, какао чи ароматної кави та створює ідеальну основу для солодких та солоних сендвічів. Чому ж круасани такі смачні? Секрет хрусткої випічки – якість вершкового масла. На ньому, як вважають французькі пекарі, економити не можна. Воно має бути натуральним, не надто м'яким і не надто твердим. В основу круасану входить борошно вищого гатунку, кращої якості з високим вмістом клейковини, вода, дріжджі, молоко, сіль, цукор, вершкове масло, яйця. У виготовленні класичних круасанів є секретик. Про них і поговоримо. Замість тіста відбувається на різних швидкостях. Спочатку на низьких приблизно три хвилини і далі на високих швидкостях приблизно шість хвилин. Тісто не повинно нагріватись, щоб дріжджі не перейшли в активну фазу бродіння. Масло має бути м'яким. Розкачування тіста відбувається рівномірно. Ви думаєте, що робити з цими продуктами далі? Це нам покажуть ручки львівської пекарки.
Ти прийшла до мене з якою метою?
Щоб подивитися, як готують круасани.
Ти любиш круасани?
Так.
Ми беремо масло, у нас є готове тісто, холодне тісто таке і холодне масло. Ми його зараз вкладемо в нього душу, і воно буде живе.
Навіщо його розкатувати?
Ми його розкатуємо і закладаємо, щоб у нас було багато шарів. Чим більше шарів, тим воно росте, тоді виходить таке пухнасте. І ставимо далі охолоджувати, щоб воно відпочило. Ну, годину-півтора часу треба, щоб використати, щоб воно відпочило і всі інгредієнти ознайомилися. Наше тісто відпочило, і ми зараз будемо починати робити круасани, наші улюблені з тобою.
Чи можна таке тісто вдома приготувати?
Ну, запросто, запросто. Тільки буде чуть-чуть важче, треба попрацювати.
А, Боже, витвір мистецтва.
Тут у нас вже вистояні круасанчики. Ті, які ти там крутила з пані Лесею. Як зрозуміти, що круасан розстояний, що його треба вже пекти, що він хоче в пічку? Він має танцювати. Тобто, це так кажуть французи. Круасан такий готовий, що він вже танцює до пічки. Дивись, ми вже випекли круасани, і зараз ми їх будемо начиняти. Але перед начинянням і треба провести певні маніпуляції. Він має охолонути. Нам треба взяти круасанчик і зробити в ньому дирочку. Ми зараз будемо спочатку начиняти ганашем, а потім дамо кюлі всередину. Що, Софійка, тобі сподобалось на пекарні?
Так.
Е, дивись, ти вже навіть знаєш, як робити круасани, як їх крутити, як їх начиняти. Зараз будеш знати, як їх їсти. Я думаю, ти знаєш, як їх їсти.
Без сумніву, рецептура визначає смак, аромати виробу, а от харчове обладнання допомагає готовій продукції досягти правильної консистенції, форми, кольору. Не можу вже гаяти ані секундочки. Давайте уже попробуємо цей фантастичний круасан. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па-па-па!